Привіт, YouTube, привіт, друзі, з вами канал Strong Crutch. І сьогодні я би хотів з вами поговорити про саму гіршу та неочікувану помилку, яку я зробив у цьому році. Поїхали! Хочу нагадати вам, що 27 грудня я здав екзамени на права. 28 грудня я приїхав до хати. Приїхав до хати з такими думками, що, блін, як класно. Я здав екзамен. Я дійшов до 1000 підписників. Ех, треба відпочити трошки. Цей відпочинок дотягнувся до 6 січня. 6 січня, ви знаєте, я поїхав в село, відпочивав собі. І далі цей відпочинок дотягнувся до 18 січня, до щедрого вечора.
Вихідний!
Ну і там по гостям трошки походив, так, відпочив ще собі. І ви собі не можете уявити, що я замітив, яким я став лінивим від 28 грудня до сьогоднішнього дня, до 22 січня. 21 січня я збирався на тренування, і мені так було важко збиратися на тренування. Я не міг повірити, що оцей проміжуток такий, він зробить мене лінивою свиньою. Я навіть, якщо чесно, не замітив, як ті дні пролетіли, тому що все, що я робив, це я включав телевізор, їв, тобто я відпочивав. Це все, що я робив. Ці тренування, що ви бачили, це були просто тренування по жиму. Тобто це не були нормальні, вже складена програма. Це був сугубо жим, просто щоб подивитися, що я можу зробити. І коли я вчора збирався на тренування, друзі, це було дуже важко. Зібратись після такої перерви великої на тренування. І ви знаєте, я собі так сів і подумав, як нам легко зробити шкідливі привички. Почати лежати на ліжку, нічого не робити, стати лінивим, не бути активним, більше спати. Тобто робити все, що для нашого здоров'я воно не є просто корисним. А от якщо, наприклад, зробити привички корисним для нашого здоров'я, це швидше вставати, швидше лягати спати, стати активним, ходити в спортзал, тобто навіть стати приємним для інших людей. Чомусь нам оці хороші привички, вони нам надаються дуже важко, ніж шкідливі. Я колись подивився Українського ютубера Олексія Мокшина «Спортфаза». Я думаю, його багато хто знає. Він в інстаграмі показав, що він 1 січня шукав відкритий спортзал. Ну, де може бути 1 січня відкритий спортзал? І він знайшов в Києві на дворі. Він там позанімався, показав, що він зробив, ви знаєте. Но сьогодні я зрозумів, чому він це показав. Якщо ти дуже довго робив ті корисні привички для себе, то повірте мені, якщо ви дасте відпочинок на такий час, як я дав, так, майже місяць, то вредні шкідливі привички, вони прийдуть дуже легко. І назад відновити ті приємні привички, корисні для нашого здоров'я, буде важко. Те, що зараз я і зробив. Хочу вам сказати, що це дуже важко зараз відновити. Я думав, який проект запустити у 2019 році. Що би то таке придумати, щоб підписникам було цікаво. Друзі, цей проект так і крутився біля мене. Він так і на вухо шептав мені: запусти мене. Я хочу зробити проект, як стати з лінивої свині заново мотивуючою людиною. Ось що я хочу запустити. Тому що, друзі, зараз перед вами у 2019 році вже не Strong Crutch, а Микола лінива свиня. Ось хто я є. І я хочу заново доказати і показати, що з лінивої свині можна стати мотивуючою людиною. Мотивуючою, яка буде мотивувати інших здорових людей. Як ми це будемо робити? Я вам зараз об'ясню. На моїй стіні, в моїй кімнаті будуть карточки з різними місіями, які я хочу пройти. Як тільки ми їх пройшли, ми зразу їх викреслюємо. Які місії будуть на тій стіні? Різні, і спортивні, та можливо навіть і кулінарія, може ще. Тобто є купа варіантів, любих варіантів. Саме головне – добиватись того. Ось що я хочу відкрити, який я хочу відкрити проект у 2019 році. Так що, дорогі друзі, перед вами Микола Свиня, лінива свиня, яка хоче стати назад мотивуючим Strong Crutch. Так що, з вами канал Strong Crutch. Всім добра! Ти як думаєш, я стану мотивованим Strong Crutch чи ні? А?